Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна самостійно створювати практично будь-який звіт. В будь-якій конфігурації B A S є звіт, який називається універсальний звіт. Він, власне, дозволяє будувати будь-яку інформацію на підставі даних документів або регістрів, але недоліком є його те, що даний звіт не дозволяє формувати користувацькі поля із даними. Тобто це поля, які по заданій формулі вираховуються на підставі даних інших полів. Сьогодні, коли я буду говорити про поля, майте на увазі, що це колонки звіту, відповідає поняттю колонка звіту. Враховуючи те, що універсальний звіт не дозволяє додавати обчислювальні поля, то я сьогодні вам продемонструю інший звіт, який дозволяє усувати зазначену прогалину. Цей звіт можна використовувати як в режимі зовнішнього звіту, тобто через файл, відкрити, обираємо мастера отчетів, це той звіт, про який я говорив. Але, на мій погляд, більш доцільно буде його використовувати в якості додаткового звіту, підключеного до бази. Ще раз продемонструю, як це робиться. Йдемо в адміністрування, друковані форми і звіти. Повинна бути включена галка додаткові звіти і обробки. Заходимо по гіперпосиланню додаткові звіти і обробки. Далі додати з файлу. Вибираємо цей наш звіт. Далі потрібно вказати розміщення. Логічно розмістити його в розділі звіти. Окей. Записати і закрити. Після цього йдемо в розділ звіти. Даний звіт, майстер звітів, буде доступний в, по пункті додаткові звіти. Настроїти список. Ставимо галочку напроти майстер універсальних звітів. І після цього цей звіт у нас буде в цьому списку присутній. Виконати. Так же само, як і універсальний звіт, майстер звітів можна побудувати як на підставі даних безпосередньо із документів, а також із реєстрів, по яких формуються рухи документами. Ось, до прикладу, візьмемо такий документ, як реалізація товарів, робіт і послуг. Тобто ми можемо сформувати звіт як на підставі даних табличної частини документу, так і на підставі рухів, які формуються цим документом при проведенні. Ось ми бачимо, що а, цей документ реалізації товарів послуг створює провед... рухи по регістрах очікуваного П Д В і під, очікувано підтвердженого П Д В та продажів, де відслідковуються власне продажі за правилом першої події.
Тобто, до чого я веду, що є два шляхи побудови звітів: на підставі документів, а також на підставі регістрів, по яких формуються рухи документами при проведенні. Коли будуєте звіти на підставі документів, майте на увазі, що потрібно в, при побудові звіту вказувати, що звіт треба будувати по даних саме проведених документів. Як це зробити, я це покажу. Будемо виходити з того, що нам потрібно сформувати звіт, який, де треба показати реалізацію товару в розрізі номенклатур, а також в розрізі контрагентів. Враховуючи, що в регістрах у нас немає такої повної інформації, де була б деталізація до, до номенклатури, то будемо будувати звіт на підставі табличної частини документа товари. Зараз я цей документ закриваю і переходжу безпосередньо в майстер звітів. Починаємо формування звіту по кнопці налаштування. Тут додати, вибираємо пункт таблиці. Далі ми обираємо, що треба будувати звіт на підставі даних документа. В даному випадку реєстри не накопичення не використовуємо. В принципі, в цьому списку видно, по яким довідникам, чи документам, чи регістрам можна будувати звіти. Так що спектр дій доволі широкий. Документ. І шукаємо наш документ реалізація товарів і послуг. Обрали. Зверніть увагу, основні дані – це дані а, шапки документа. Ось у нас, до прикладу, до прикладу, номер, контрагент, договір, склад, організація – це все входить до складу шапки документа. Табличні частини – це ось товари, зворотна тара, послуги і так далі. Думаю, з цим зрозуміло. Нам потрібно будувати дані по продажі номенклатури. Номенклатура у нас є в табличній частині, яка називається товари, тому обираємо саме табличну частину. І тепер відбираємо ті поля, по яких, які нам потрібні у звітові. А це номенклатура, кількість, ціну обирати не будемо, тому що ціни можуть вказуватися в документи як, як із врахуванням П Д В, так і без урахування П Д В. Ми будемо у звіті ціну обчислювати і будемо отримувати ціну з урахуванням П Д В. Так, сума. Сума – це сума по документу.
Без зарахування П Д В окремо вибираємо суму П Д В. Також вверху не забуваємо вказувати бажаний період звіту, наприклад, оберемо період рік. І вверху пишемо назву, назву звіту. На закладці відбору ми можемо вказати фільтрацію за певними показниками. Наприклад, нам, якщо потрібно було б робити фільтрацію, наприклад, номенклатури, яка входить в певну групу довідника, наприклад, в групу продукція, то ми б робили відбор таким чином. Але нам за умовами задачі потрібно вибирати дані за всією номенклатурою. Тому в даному випадку я не буду робити фільтрацію. Хоча, хоча це, якщо потрібно, то це і необхідно робити. Далі на закладці підсумки ми обираємо поля, по яким необхідно виводити е, значення всього внизу таблиці. В даному випадку це у нас поля сума, наприклад, і сума П Д В. Після цього е, зберегти і закрити. І можемо сформувати звіт. Я оберу більш широкий період. Ось у нас таким чином більш, більше даних для обробки. Дивіться, це ми сформували дані суто по табличній частині товари, документа реалізація товарів і послуг. Тепер нам потрібно додати дані із шапки документа. Ну, такі, наприклад, як дата документа, контрагент нам буде цікавий. Поки що на цьому і обмежимося. Переходимо в майстер звітів, і тепер нам треба натиснути кнопку поряд із кнопкою налаштування, яка відповідає за зміну варіанта звітів. Саме по цій кнопці ми можемо додати поля із шапки документа. Переходимо в закладку поля. Для того, щоб були доступні нам реквізити із шапки документа, жмемо плюсик напроти реквізиту посилання. Саме через посилання ми можемо достукатися до полів із шапки документа. Обираємо дата, просто перетягую праву частину. І нам потрібен контрагент. Теж я його вибрав і можу передвинути на потрібне місце. Переформуємо документ. Додалися у нас дата документа і контрагент. У даному звіті ви в колонці «Сума» бачите суму згідно документа, яка може або враховувати П Д В, або не враховувати П Д В. Це в мене демонстраційна база, і тому тут документи вводилися дані по цінах як з урахуванням П Д В, так і без урахування П Д В. Але зазвичай у кожній організації обрана певна своя стабільна політика цінова. Тобто ціни в документах реалізації вказуються або тільки з урахуванням П Д В, або без, без урахування П Д В. Ми будемо в даному випадку суто в навчальних цілях виходити з того, що колонка сума, вона не враховує П Д В. Тобто нам потрібно сформувати додаткове користувацьке поле, в якому буде виведена сума без П Д В і плюс сума П Д В. Таким чином ми сформуємо користувацьке поле з назвою вартість з урахуванням П Д В. Також ми зробимо додаткове поле, яке буде називатися ціна, і де ми будемо виводити ціну з урахуванням П Д В. Для цього знову йдемо в додаткові налаштування і е, переходимо до закладки поля користувача. Додати нове поле вираз. Дивіться, нам для того, щоб вивести колонку вартість з урахуванням П Д В, нам потрібно просумувати дві колонки, які називаються сума та сума П Д В. І цього і будемо виходити при побудові користувацького поля. Додати поле вираз і е, вводимо е, формулу для м, додаткового поля. Сума, так і пишемо, плюс сума П Д В. Окей. Ми бачимо повідомлення, що програма не може знайти такого поля, як сума П Д В. Ну, я вам кажу, що саме таке поле не може знайти. Справа в тому, що якщо поле називається, наприклад, двох з трьох слів і там присутні пробіли, то назву цього поля треба заключити в квадратні дужки. Ось я це зараз і зроблю. І враховуючи те, що нам потрібно і виводити підсумки по користувацькому полю, цю формулу я перекопіюю вниз. І потрібно, звичайно, вказати заголовок. Пишу заголовок.
Подивимося результат. А результату немає, тому що ми це користувацьке поле не додали на закладці поля. Йдемо саме вниз. У нас тут з'явилося користувацьке поля і додаємо його у звіт. Ось, будь ласка, це поле є, яке собою представляє суму двох, двох колонок сума та сума П Д В. Тепер нам колонки сума та сума П Д В є лишніми, і ми можемо їх прибрати із звіту, знявши галочки напроти цих полів. Ось таким чином. Тепер нам потрібно додати користувацьке поле ціна, і ця ціна буде враховувати П Д В. Для цього знову йдемо в додаткові налаштування поля користувача. А тепер увага! Оскільки ми будемо брати, для того, щоб визначити ціну з урахуванням П Д В, нам потрібно вартість з урахуванням П Д В розділити на кількість. Так, це поле, кількість так і називається. Але враховуючи те, що а, вартість П Д В вже і так є користувацьким полем, нам потрібно відштовхуватися від формули, спочатку якої вираховується колонка вартість П Д В, і потім розділити на кількість. Для цього ми можемо зазирнути сюди, скопіювати формулу по визначенню поля з урахуванням П Д В і додати його при обчисленні поля ціна. Заголовок. Ціна за П Д В. Так. Користуємося правилом арифметики. Спочатку нам треба визначити суму двох полів, тому заключаємо в дужки і розділити на поле кількість. Оскільки поле кількість складається з одного слова, то я його не заключаю в квадратні дужки. Запам'ятайте, в квадратні дужки потрібно заключати назву полів, які складаються із двох або більше слів. Цю ж саму формулу я можу перекопіювати в вираз для підсумкових записів, але для ціни це не має ніякого значення, не має ніякого сенсу виводити підсумок для поля ціна.
Переходимо на поля. В віконечко справа потрібно додати наше користувацьке поле, інакше воно не відобразиться. І тепер я можу підняти вверх, подивимося результат. Бачимо, що виведений результат, але для тих випадків, коли, ну, бачите, як в даному випадку дев'ятсот дев'яносто один і після коми дуже багато шісток. Ми можемо це діло поправити, знову зайшовши в користувацькі поля. Для цього є формула, яка називається окр, тобто округлення. Окр, відкриваємо дужку. Після всього виразу ставимо кому і два. два це тобто два знаки після коми. Сформувати. В результаті ми бачимо ціну, яка більш є дружньою до нас. Тепер ще більш ускладнимо наш звіт. Нам потрібно, щоб дані були згруповані за контрагентами. Тобто йшла назва контрагента і далі перелік всієї номенклатури, яка була реалізована цьому контрагенту в розрізі дат. От зараз це і зробимо. Знову йдемо в додаткові налаштування. І дивіться, в верхній частині екрану у нас є, ми е, бачимо поле звіт. Я клікаю на ньому. І тепер е, правою кнопкою миші вибираю в випадаючому меню нове групування. І тут нам потрібно додати поле контрагент, яке було доступне через посилання, оскільки це дані шапки документа. Контрагент обираю. Окей. І е, після цього нам потрібно детальні записи перетягнути під посилання. Тобто я нажимаю ліву клавішу миші і перетягую на е, рядок із посилання контрагент. В результаті е, детальні записи повинні бути, е, мати таке розміщення, тобто підпорядковуватися під контрагента. Подивимося результат. В результаті у нас дані згруповані по контрагентах. По двойному кліку ми можемо переглянути дані самого контрагента, а також по клікнувши на поле із сумовими значеннями, ми можемо подивитися розшифровку в розрізі всіх оцих розрізів.
Додамо трішки краси. Знову додаткове налаштування. Є тут закладка "Додаткові налаштування" і користуємося макетом. Тут у нас стоїть основний, я його поміняю, наприклад, на античний. Дивимося результат. Ну, більш, більш дружньо, більш красиво. Тут можливі кілька багато варіантів. От, наприклад, я оберу, наприклад, зелений. Відповідно, перекрашується наш звіт. І тепер е, потрібно додати назву для цього звіту. Знову йдемо в додаткове налаштування і шукаємо пункт "Заголовок". Тут прописуємо заголовок. Переформуємо звіт і бачимо назву "Реалізація номенклатури". І ще є важливий момент, що стосується періоду звіту. Йдемо в додаткове налаштування. Дивіться, період може задаватися як довільною датою, так і, наприклад, якщо нам потрібні дані за поточний рік, то ми можемо зробити таке. Нам потрібно вказати, що початок періоду припадає на початок цього року, так? І кінець періоду він відповідає початку наступного року. В результаті у нас будуть дані, які відповідають саме поточному рокові. Сформований звіт потрібно обов'язково зберегти. Для цього йдемо в кнопку, яка називається "Група варіантів звіту". Тиснемо її і вибираємо "Зберегти варіант звіту". Назву по умовченню ми міняємо на власну, наприклад, "Реалізація номенклатури". І зберігаємо. зберігаємо. Якщо ми не збережемо цей звіт, то всі наші результати роботи з розробки звіту вони не збережуться після того, як ми закриємо це вікно. Але якщо ми зберегли варіант звіту, то, зайшовши в додаткові звіти, розділу звіти, так, ми тиснемо кнопку із варіантами звіту і вже вибираємо "Вибрати варіант" і вибираємо, обираємо наш потрібний, сформувати. В будь-який момент звіт можна доопрацювати, але звертаю вашу увагу, що потрібно ці доопрацювання робити в додаткових налаштуваннях. В основних налаштуваннях ви вже нічого не можете зробити.
Тому враховуйте цей е, нюанс. Важлива ремарка. Оскільки у нас е, звіт формується по даних документа, потрібно вказати обов'язково ознаку того, що цей звіт потрібно формувати саме по проведених документах. Для цього йдемо знову в додаткове налаштування і закладка «Відбір». Доступ до поля, до ознаки того, що документ проведений, відбувається через реквізит посилання. І тут шукаємо реквізит, який називається «Проведено». Перетягуємо праву частину і вказуємо, що проведено так. Завершити. В результаті у нас будуть відображатися в звіті дані лише по проведених документах, а не по документах, які тільки збережені, але не проведені. Після цього обов'язково не, е, потрібно зберегти варіант звіту. На цьому у мене все. На все добре.